Привіт, кохані!
Привіт!
І так, у сьогоднішньому відео ми з вами будемо відкривати ось ці всі посилки. Це наш такий невеличкий місячний запас стандартних посилок з Allegro. Кожного місяця, вже протягом кількох, ми просто заходимо і поновлюємо. Ну, ми поновлюємо. Коли мені приходить зарплата на рахунок, приходжу, сідаю вдома, входжу в Allegro і тик-тик-тик, і позамовляю все, чим користуюся. За сьогоднішньому відео покажу, чим користуюся і для дому, і для себе. Для Ілюші, на жаль, нічого немає. <laughs> Ось така я добра мама. Сподіваюся, що деякі з цих позицій вам стануть в пригоді, тому що це від мене буде щира рекомендація і хіти, за якими я вертаюся. І деякі з тих я ходила спеціально до спеціаліста консультуватися щодо догляду. І вам це покажу в сьогоднішньому відео безкоштовно. І так, ми з Ілюшкою запаслися ножичками, у кожного свої, як ви можете бачити. Ці, до речі, також купувала на Allegro, дословно біля 5 злотих, я навіть не знаю, але вони дуже універсальні і класні, я їх завжди тримаю на кухні і для відкривання посилок так само. Я вибрала свою, у мене найбільша. Ілюшка, ти відкривай свою. Яку? Цю, так? Я знаю приблизно, що в моїй, тому що вона <laughs> найбільша, і логічно, що там була би та найбільша посилка, а що в Ілюшині, поняття не маю. Ну, ми зараз з вами відкриємо і подивимося. Вдома все закінчилося. Більше того, здається, я зауважила, що не все замовила. Не замовила цього, тоналки собі не замовила. Часами купляю свій тональний крем в Росмані, коли він є на акції. Але коли він не є на акції, я не готова такі гроші за нього платити. І я замовляю на Allegro. Завжди приходжу до магазину і порівнюю ціни, де буде дешевше. І тоді, відповідно, замовляю на Allegro, якщо там є дешевше, для того, щоб не переплачувати. Дуже люблю вигідно і економно купити. Мені це просто приносить задоволення. Моя відкрита. І так, у мене ось такі таблетки. Тут 40 штук, коштують вони 25 з кавалком, 26 злотих, скажімо. Мені здається, що це досить вигідна пропозиція, так як ці таблетки все в одному. Купувала 3 рази. І я вам скажу, що мені подобається те, в який спосіб посуда є помита. Тобто вона без розводів, все з нею в порядку. Ілюшка, бачу, теж справився. Тут 40 штук, мені вистачає на трохи більше як місяць, біля півтори, але я завжди беру запасом, тому оновлення кожного місяця. Далі. Наступне — це щось, що дуже гарно пахне. Це Ленор. Зараз мій одяг пахне саме так. Останнім часом це мій фаворит. Купую, здається, вже третій раз так само. О, Ілюшка так само справився, зараз про це поговоримо. Купую вже третій раз і дуже задоволена. Зараз цей запах мені асоціюється з чимось надзвичайно приємним, і мені дуже подобається, коли саме так пахне. В ціні тут об'єм <laughs> Синик.
Тут об'єм 810 мл. І ці дві штуки коштують 24 майже злотих. Ну-ну, не бешкетуй так сильно. Це 24 злотих. На цих два упакування мені вистачає не на один місяць, а скоріше за все на два, так? Але я купую по черзі. Коли купую ополіскувач, то не купую якогось порошку до прання або щось в тому стилі, або там на якийсь колір чи навпаки на чорне. У мене все по черзі закінчується. Тому тут, як завжди, витрати йдуть більш-менш в тій самій кількості. Далі Ілюша мені вже відкрив те, що все егоїстично для мене. Косметика. Косметика або догляд. Це, власне, з косметики база. Користуюся ось такою вигладжуючою і розсвітлюючою під макіяж. Це було найкраще моє відкриття в макіяжі. Я в цьому не є сильна і взагалі в мене дуже мало знань. Але база це дуже важливо. Макіяж настільки по-різному виглядає, коли вона є і коли її нема. І коли вона є така, як треба, і коли її немає такої, як треба. Я це, напевно... О, Ілюшка, супер! Я це, напевно, знаю, тому що це дуже видно по обличчю, і це робить, направду, різницю. Ось такою базою користуюся. Я її замовляю уже біля року. Біля року, напевно. У мене завжди одна закінчується, я замовляю наступну, або, так як ви бачите, цього разу відразу дві. Переключила камеру і показую. Це однозначно моя найкраща пригода із косметикою. Новенька напомпую трошки, і вона виглядає ось так. Це дуже багато я її взяла. Вона має трошечки такий відтінок і такі блискучі крупинки переливаючі. Звичайно, таким грубим слоєм не наношу її. Їй вистачає буквально от стільки. Бачите, воно трошечки навіть видно, як переливається. Це створює ефект сяйва на шкірі. І навіть якщо наверх взяти тоналку, і вона буде не надто сильно криюча, ці крупиночки трошечки буде видно, але це не виглядає як вечірній макіяж, просто виглядає так, ніби ви здорові, щасливі і усміхнені. Угу. Так ніби світитеся. Як мені колись казали, у тебе макіяж так ніби ти світишся. От, власне, це одна із причин. Вона дуже-дуже делікатно шкіру робить. І, власне, в цей спосіб вигладжує всі нерівності, і макіяж дуже гарно лягає. Він виглядає тоді набагато, набагато природнішим і не видно оцього такого штучного нанесення. Він мені дуже подобається, я вам його рекомендую, а вас запрошую в коментарях поділитися саме своїми найкращими рекомендаціями. Наступна не рекомендація, а скоріше за все експеримент. Потім вам обов'язково скажу, як вони мені. Ось такі бальзами, олійки для уст. Здається, що це, власне, олійка. А я купую вже протягом двох років тільки ось цей бальзам з натуральними олійками. І літом, і зимою користуюся лише ним. Він отак виглядає, такий як олівчик, але дуже гарно ніби розтоплюється на губах. І мені його завжди вистачало. Останнім часом захотілося мені краси, <laughs> захотілося чогось іншого. Я замовила ще щось ось такого.
Зараз спробуємо на губах, як це виглядає. Ось такий. Може, навіть трошечки він відтінок має. Не знаю. Але зараз ми подивимося. І другий. Другий. Ну, це, напевно, треба розірвати. О, це дуже гарно. Мені сподобалася саме упаковка, тому я його взяла. Тільки зараз сумніваюся. А ні, супер! Я думала, що він буде такий, знаєте, що мені пальцем потрібно його брати. Думаю, з моїми нігтями це неможливо. Ось такий. Ну, цікавий варіант. Зараз ми з вами спробуємо. І так, відразу хочу це протестувати і подивитися, як це буде виглядати. У мене на губах зараз ось цей мій попередній. Я його витираю. І хочу спробувати спочатку ось цей. Мені подобається, як це виглядає. Немає склеювання, немає такого, що він жирний. Так? Пахне цікаво, але нічого надзвичайного, немає такого враження «вау, як смачно». Пахне приємно якоюсь такою косметичним приємним запахом, але не можу сказати якимось яскраво вираженим, так? І мені подобається те, як це виглядає. Ну, принаймні, з цим видно, що щось на губах є, тому що тут, мені здається, це лише про догляд, і часами, можливо, трошечки щось видно, якийсь блиск, але дуже рідко. А тут, власне, здається, буде видно такий вигляд блиску на губах. Здається, що він надто сильно не додає кольору. Трошечки відтінок має, такий цей персиковий, але не має, напевно, сильного кольору і мене не буде дражнити. Це залишаю і, здається, буду з цим користуватися. Тепер черга ось цієї магічної кульки. До речі, знаєте, що вона мені нагадує? Це щось з фільму Гаррі Поттера. Пам'ятаєте, там була така магічна кулька, яку вони всі ловили в цій спортивній грі. І ось це саме мені так нагадує. Боже, це так приємно пахне. От це, власне, характерний такий запах, виражений в ванілі, і він дуже гарно пахне. І я не є фаворит, коли запаху надто багато, але цей справді так смачно пахне. Добре, пробуємо. Ні. Здається, ще трошки цього залишилось. До речі, коли витираю цей попередній, то тут є дрібні-дрібні блискітки. Так, добре. Це також, скоріше за все, про догляд. Це про догляд, але, як видно, трошечки навіть блистить, так?
Угу. Це також приємне. Це дуже приємне на запах, приємно наноситься. І коли розмовляю, принаймні поки що не відчуваю жодного якогось склеювання або такого, знаєте, цього грубого, жирного, дуже не люблю такого на губах, такого відчуття, ніби там, я не знаю, смалець на них. <laughs> Так от, це немає. Це коштує, зараз вам скажу, 12,76, тобто 13 злотих, а це коштує 24, цей дорожчий. Але мені сподобалися обидва, і я навіть скажу, що цей, мені здається, більше сподобався. Ну, але треба мати ще в косметичці, здається, щось такого типу також. І на кінець, так як і обіцяла, ділюся із вами просто скарбами. Це неймовірний догляд, який став частиною того догляду, який допоміг мені позбутися акне. Зараз у мене ще буквально кілька десь прищиків є, але буквально за місяць перед тим, як я почала вести канал, у мене було сильне акне, настільки сильне, що я перший раз в житті пішла до дерматолога. Вважала, що це не те, що потрібно робити, бо вже сама можу догляд собі підібрати. Так ось, підбирала, підбирала до тої пори, доки не запустила це надто сильно. Пані мені порекомендувала саме ці засоби. Зараз, от як ви бачите, купила по акції, тому що це було попросту в шаленій ціні, тому я купила дві. Одна коштує 33 злотих. А якщо би я купувала це в аптеці, десь тут на місці, це було би біля 50 злотих або десь в цьому районі 55, 45, десь так. Набагато дешевше, я зрозуміла, деякі такі засоби купувати десь, шукати на Allegro, але, звичайно, від перевіреного продавця. Купила два, тут у мене закінчується, його вистачить мені одного упакування десь на 1,5 місяці. Це для сухої і нормальної шкіри, це саме емульсія. Пані мені порекомендувала саме її, тому що вона найделікатніша і найефективніша саме, власне, з проблемною такою шкірою, як у мене. А це крем. Так само він для нормальної сухої шкіри. Він тут у мене 30, але я купувала літом 50 SPF. І це так само щось просто неймовірне. Це зовсім інша якість крему, ніж ті, якими я користувалася до того. Корочок десь відпав, полетів. Ось так він виглядає. Ось так виглядає якась уже, напевно, третє моє упакування. Так, закінчується. І це ж просто щось неймовірного. Шкіра настільки приємна, настільки зволожена. Він ніби впитується в цю шкіру, але шкіра не перестає, так би сказати, він не впитується ніби повністю і не зникає, так? І немає плівки при цьому. Тобто він реально просто її живить. Вона приємна, вона гарна, так? Вона жива. І я просто в захваті, тому вам від щирого серця рекомендую саме це. Звичайно, не завадить порадитися із своїм дерматологом, якщо він у вас є. Але якщо немає і Ви вважаєте, що ви знаєте свій тип шкіри, суха і нормальна, то це просто, просто must have. А ще тим більше, що це з SPF. Це просто вау. Правда, він дорогий, він коштує біля 53 злотих. Це я, до речі, знайшла ще по низькій ціні, тому що так біля 65, так само, так десь в цьому районі і далі, і вище може бути. Тобто це для мене це не дешеві косметики, не дешевий догляд, і це трохи, я би сказала, повище того бюджету, який я завжди купувала. Але ефекти того варті, тому це, я думаю, перший раз в житті, коли я настільки, можна сказати, трачуся на доглядову косметику, тому що завжди я просто йшла в мас-маркет, купувала щось, що мені подобалося або з упаковки, або просто з рекомендації когось, і це все. А виявляється, що якщо заплатити 10, 15, 20 злотих дорожче, можна купити класне, якісне і те, що направду приносить ефект. Мені дуже подобається, рекомендую. І остання моя рекомендація – це ось така вода міцелярна від L'Oreal. Користуюся нею для зняття макіяжу з очей, тобто для туші, тому що в мене, в принципі, здається, тільки це. Це делікатне для шкіри обличчя, це агресивніше для зняття чогось такого стійкішого, як туш. Купую так само зазвичай на Allegro, рідко коли в магазині, коли хіба є на якісь акції, тому що тут заплатила 27 злотих, а в магазині зазвичай заплачу там біля від 30 до 40, навіть 30 там з кавалком, 35 можу заплатити, так? Тобто всюди на 5, 10, 5, 10, 15, 20 злотих є дорожче. Тому набагато вигідніше шукати десь в інтернеті на такі більші упакування вигідні ціни і купувати. Ну що ж, ми з вами все розпакували. Я вам дуже дякую, що ви були зі мною. Я вам показала саме свій такий базові свої покупки, які в мене просто поновлюються. Може, не все я так, як сказала, купую кожного місяця, але регулярно вимінюю. Просто деяких засобів тут також немає на цьому відео, бо я їх куплю наступного місяця. Це такий базовий мінімум, який у мене оновлюється. Вас же запрошую у коментарях поділитися саме вашими хітами, саме тим, що ви регулярно оновлюєте і купуєте знову і знову, заходите і просто додаєте в кошик. У мене саме ці продукти, сподіваюся, що знайду щось цікавого з ваших рекомендацій, тому запрошую до спілкування в коментарях. Я з вами прощаюся, якщо відео вам було цікаве та корисне, ставимо лайчик, якщо ви ще не підписані, запрошую підписатися на канал, тут буде ще багато цікавих відео з життя, про щоденність, побут і про красу також. До зустрічі!